Тайваню. Якщо ви не ховаєтеся під каменем з кінця 1940-х років, ви повинні знати, що Китай дуже прагне повернути Тайвань назад. Китай хоче повернути його назад з якомога меншою суетою. Але, на жаль для них, Тайвань цього не хоче, і вони мають велику вогневу міць, підтримуючи їх. Бачачи, як російське вторгнення в Україну провалилося, безумовно, відштовхнуло китайців від плану захопити Тайвань силою. Тепер на папері Народно-визвольна армія Китаю, або НВАК, є такою ж вражаючою та гарно озброєною, як його російський аналог. Вона має найсучасніші системи зброї та достатньо живої сили, щоб залякати будь-кого. НВАК не брала участі в серйозній війні з 1979 року. Вони брали участь у миротворчій місії ООН в Африці в 2016 році, але дуже мало солдатів НВАК брали участь у цьому. Я впевнений, що НВАК теж хотіла б забути про це, оскільки для них це була катастрофа. Будь-якому офіцеру з реальним бойовим досвідом зараз далеко за 50, якщо не за 60. Відсутність у НВАК практичного досвіду є головною причиною для занепокоєння. Це було б як готуватися до футбольного матчу, але насправді лише один хлопець грав проти реального суперника. На додаток до браку досвіду, вони також не випробували свої системи зброї у реальному бою, принаймні не в серйозному ступені. Я впевнений, що вони пройшли всі контрольні показники в діапазоні, але цього недостатньо. Подивіться на їх основну штурмову гвинтівку КУБЗ-95. Це чудово на дальності, але чи справді воно буде працювати на полі бою? Коли кулі почнуть летіти, може знадобитися трохи навчання. Навіть на тактичному рівні плани вторгнення можуть потребувати певного перегляду. Десантні вторгнення, які є найвірогіднішим курсом для НВАК, є складними. Погода та несподіванка відіграють важливу роль в успіху цих операцій, і те, і інше. Здається, що навряд чи вони будуть на користь НВАК. Тайванська оборона оснащена найсучаснішими радіолокаційними системами, а також деякою допомогою із супутників і безпілотників уряду США. Якщо все працює, вони здалеку побачать будь-яке вторгнення. Єдиний реальний шанс, який тут має НВА, скоординований удар із кібератаками, щоб засліпити Тайвань і США радіолокаційними та розвідувальними приладами. Наче цього було недостатньо, погода в Тайванській протоці може бути непередбачуваною. У цьому районі можливі тайфуни, густий туман, сильні вітри, тропічні шторми, хвилі до 20 футів заввишки і навіть два різних сезонів мусонів.
Десантне вторгнення – це логістичний кошмар сам по собі, навіть якщо ви не додасте до нього непогоду. Якби війська НВАК змогли вийти на берег, вони зіткнулися б із фортецею оборонних споруд. Останні кілька десятиліть тайванці витратили на переозброєння та підготовку до захисту свого острова проти того, що здається неминучим вторгненням. Вони побудували оборонні укріплення та тунелі в суворому рельєфі острова, щоб переміщувати війська та припаси на різні позиції, не піддаючи їх вогню противника. На додаток до цього, тайванські солдати планують використовувати стратегію, яка вирівнювала умови гри в Україні щодо асиметричних систем озброєння. Така зброя, як ракетні системи Javelin або Stinger, може бути надзвичайно ефективною і може вирівняти правила ігри для менших армій проти набагато більших. Ця портативна зброя може максимізувати ваші переваги, такі як непомітність і швидкість, при мінімізації бронетанкової та чисельної переваги противника. Отже, навіть якщо сили вторгнення зможуть ступити на землю Тайваню, вони зіткнуться з величезним спротивом, як тільки вони почнуть рухатися вглиб країни. Вони зіткнуться з рішучим ворогом з добре підготовленим захистом, який чекав на цей день дуже довго. Іншим великим блокпостом на шляху китайських амбіцій є бази та сили Сполучених Штатів, які завжди в межах досяжності Тайваню. Збройні сили Сполучених Штатів мають кілька баз навколо Тайваню в таких країнах, як Філіппіни і Японія. У 2014 році США підписали з Філіппінами угоду про розширену оборонну співпрацю, що дозволило США побудувати 9 військових баз, ротацію військ через країну та тренувати місцеві сили. Японія має аналогічну угоду, а США мають близько 20 баз наразі в Японії. Зовсім недавно підрозділи спецназу США проходили ротацію на деяких невеликих островах, що оточують Тайвань. До великого роздратування китайців, цей крок розглядається як чергова провокація і без того недружнього ситуації. Крім поставок і консультацій, США і Тайвань мають оборонні угоди. Це означає, що США теоретично допоможуть захистити острів. Формулювання угоди дещо розпливчасте, але досить зрозуміло, що китайці зрозуміють картину. Атакуйте Тайвань, і ситуація перетворюється на міжнародну кризу між двома ядерними наддержавами. Дуже швидко. Ситуація, м'яко кажучи, крихка. Планувальники високого рівня в НВЕК дуже обережні щодо того, як діяти далі. Вони бачили російське вторгнення в Україну і намагаються вчитися на своїх помилках. Вони не хочуть надмірно напружуватись і бути втягнутими у війну на виснаження, як росіяни. Тривалий конфлікт – це саме те, чого Китай хоче уникнути. Ковід був важким часом для Китаю.
Її народ утискався, його свобода і громадянські свободи систематично позбавлялися від них, і з кожним днем все більше нагадувало 1984 рік. Заворушення та спалахи протестів були звичайною справою під час розпалу пандемії COVID-19, і потенційно непопулярна війна була однією з речей, яких Китай не хотів. Це був би не перший випадок, коли війна обернулася найгіршим і завдала шкоди громадянам. Повстати і скинути уряд. Сама по собі ця ймовірність дає Китаю задуматися, коли він розглядає наступні кроки щодо Тайваню. Останнє, чого хоче Китай, це вийти слабшими та більш ізольованими від невдалого вторгнення на Тайвань. Ми можемо гарантувати, що будь-яке вторгнення в найближчому майбутньому буде підготовлено так само добре, як тільки це можливо, щоб уникнути пастки, подібної в Україні. Загалом, війна в Україні охопила весь світ, і це впливає на дії і політику багатьох країн. Однією з країн, яка найближче спостерігає за подією, є Китай. Вони глибоко пов'язані з росіянами як у військовому, так і в економічному плані. Їхня торгівля зброєю та енергією має вирішальне значення для зростання та майбутнього обох націй. Останнє, чого хоче Китай, це зміни глобальної влади, яка залишить Сполучені Штати та Захід у змозі погнатися за Китаєм. Зовні війна в Україні виглядає так, ніби це боротьба між Україною та Росією, але насправді це вершина глобальної боротьби за владу, яка загрожує зруйнувати долі багатьох народів. Час покаже. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!